Цієї суботи та у вербну неділю в Україні переважатиме волога погода з періодичними дощами. На Полтавщині восьмого квітня хмарно з проясненнями, ймовірний невеликий дощ. Температура вдень плюс шістнадцять градусів, вночі плюс п'ять. У Кременчуці від ранку до самого вечора суботи небо вкриється хмарами. Вранці та вдень опадів не очікується, а ввечері можливий дощ. На термометрах плюс чотирнадцять вдень, вночі плюс сім градусів. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях впродовж дня. Ввечері очікується дрібний дощ. Мінімальна нічна температура повітря плюс вісім, максимальна денна плюс шістнадцять. До сьогодні найтепліше восьме квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року – плюс двадцять дев'ять градусів. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого – мінус три. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.